Привіт! Я сподіваюся, ви мене ще не забули. І сьогодні я прийшла до вас з таким інтерактивним відео, в якому я вам зараз прочитаю відгуки на книжку. Буквально декілька, типу три, чотири, не знаю, скільки е, мені сподобаються. А потім розкажу вам свій відгук на цю книжку. Тож, перший відгук. Колись жінки навчаться самоповаги і здобудуть відчуття власної гідності. Сподіваюсь. Перший коментар. Другий. Сповідь здичавілого чоловіка. Розповідь про наші вибори у життєвих ситуаціях, про те, як аб'юз не дає вирватися зі своїх тенет, як небажання змінюватися руйнує сім'ї, як патріархальне виховання заганяє сімейне життя в глухий садистичний кут. Важка і повчальна історія. Такий от відгук. І ще один, який, ну, такий, типу, знаєте, відчувся мені на цю книжку. Після прочитання анотації склалося враження, що це буде щось коротке, але легке і сумне в дусі чоловіка на ім'я Уве. Проте це зовсім не зворушлива історія бурхотливого вдівця, який тужить за дружиною, як може здатися з перших сторінок. Тільки в ході читання стало зрозуміло, що це зовсім інша історія. Він приховує набагато темніші, жахливіші події свого минулого, які не дають спокою ні йому, ні його рідним. А тепер, на половині цього відео, я вам показую книжку. І це Толлак Інгеборги Туре Ренберг. Мені ця книжка абсолютно не сподобалась. Я поставила їй одну зірку з п'яти. Власне, через те, що я згідна з цим останнім відгуком, хоча в цьому відгуці дівчина поставила п'ять зірок книжці. Я не розумію, через що. Вона насправді дуже травматична. Вона дуже неприємна і її дуже огидно читати. І якщо, е, типу, вам подобаються якісь сімейні драми, там, де людина чисто лицемірить і е, взагалі не впевнена в тому, що вона робить, для чого вона робить, для чого вона живе, і взагалі в усіх своїх ідеях, е, помислах і, блін, думках вона насправді не така вже й чиста, як вона думає сама про себе. Ну, ця книжка про це. А ця книжка про чоловіка, який так сильно тужив за своєю дружиною, що клацнув її. Ну, типа. Ну, типа. Коротше, я жорстко засуджую цю книжку, хоча я дуже люблю скандинавських авторів, бо вони пишуть круто. Але ця книжка не крута. І, чесно кажучи, я вам її не раджу. Хоча в якомусь е, сенсі вона стала каноном.